Nissan Ariya повний привід. Зараз ми знімаємо задній тряпчаний такий захист. І передній тряпчаний захист, замість нього кольчугу. Ну, не чорний, як смола. Візуально менше літра стекло. Це кольчуга захист переднього двигуна, це кольчуга захист заднього двигуна. На задній редуктор знімаємо такі кронштейни, от такі хиленькі, ставимо мощнячі. Отут двигун. Якщо ми отримуємо сюди удар, ось, не буде удара. Так, найкраще СТО генерала Шаповала 12, авто СТО можуть зробити все. Мені поміняли масло на передньому редукторі, на задньому, поставили два захиста. Якщо міняєте масло, то безкоштовно встановлення кольчуги, бо все одно знімали, надівали. До речі, подивіться, Nissan Ariya, але що? Заміна двигуна. Чому? Не знаю. Яка причина, але заміна двигуна, все зроблять. Прош'ють, замовили двигун. Буває таке. Головне, що вміти ремонтувати.